Це вид збоку. Чуєте, як пташки співають? Кущики підстрижені. Сіно. Сноп. Ні, стог сіна. Олександр Стойко. Мабуть, він тут жив. Ну, не знаю. А може, служив при церкві. А чого тут нічого не написано, що це таке? Я оце маю заходити і думати, що це таке. А, оце отут, мабуть, треба считати і все. Тут є другий поверх, не просто так. Ось перший поверх. Да, різні такі пічки. А тут що? Ой, тут нічого не видно. Ну, ось так трошечки на камері краще видно, ніж воочию. І тут вихід є сквозний. Туди й сюди можна пройти. Якось так. Так, оце тут що хочеш, якісь ще є інструменти. Колеса якісь. Хата. Село Ясиня, присілок Кевелів Рахівського району.
Стол с углублениями.
Ну, вон тут чотири тарілки на маленьку сім'ю. А. Так а може тут якась куховарня була, може вони там кашу мішали. Я ж не знаю. То ж треба там читати. Ну, сорочки такі гарні, западенські, оце оранжева вишивка.
Чого ти м'явкаєш? Ой, потягусі, та в тебе там ковбаса, що хочеш є. Ой, а це які ялиночки гарні. Гуцульська садиба Гражда. Добрий день. Ось тут повозка, кони запрягалися. Експонати руками не чіпати. Тут, мабуть, ще кони десь були. Ось там. Таке маленьке. А отут ворота відкривалися.